Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт двох російських командувачів. Деталі знищення корабля «Сергій Котов» та нові заяви у справі витоку інформації з розмови німецьких офіцерів. Я Аліна Клименко, і це дайджест новин «Несеться». Ви, можливо, стикнулись сьогодні зі збоями в роботі Інстаграму чи Фейсбуку, чи навіть і Ютубу. Поки що офіційних причин масштабних збоїв не називають. Речник компанії «Мета» тільки сказав, що працюють над усуненням проблеми. Утім, сьогодні стався інцидент у Червоному морі. Там були пошкоджені чотири підводні телекомунікаційні кабелі у водах, що знаходяться під юрисдикцією Ємену. Вони забезпечують глобальний інтернет і телекомунікації. Як повідомили у компанії ей джі сі Global Communications з Гонконгу, перерізано чотири кабелі з п'ятнадцяти. За їхніми оцінками, це впливає на двадцять п'ять відсотків трафіку. Через ці кабелі передають дані в Африку, Азію та Близький Схід. У компанії зазначили, що вжили необхідних заходів для пом'якшення ситуації для клієнтів і розробили план диверсифікації, тобто поділу, щоб перенаправити трафік з постраждалих ліній на інші. У незалежній моніторинговій компанії NetBlocks повідомляють, що причиною збоїв у платформах Мета, а це Facebook, Instagram та Threads, можуть бути запити на вхід у кількох країнах. А тепер про контекст подій у Червоному морі. Як ми вам розповідали раніше, Ємен – це держава, яка буквально поділена на території підконтрольні офіційному уряду, та ту частину, яку контролюють хусити. Це воєнізоване шиїтське угруповання. Місяць тому міжнародно визнаний уряд Ємену заявив, що хусити планували атакувати кабелі. Зараз хусити ж заперечують факт саботажу ліній на маршруті, що вважається вирішальним для передачі даних з Азії до Європи. Вони звинуватили у збоях військові операції Великої Британії та США, не надавши доказів. Як розвиватимуться події у цьому регіоні, ми вам ще будемо розказувати. А поки соцмережі відновлюють свою роботу. Повідомляють, що Facebook та Instagram уже ожили. І сподіваюсь, до того моменту, поки ви будете дивитись це відео, інші платформи теж запрацюють у звичному режимі. Оновлення залишимо в описі до відео. Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт двох військових командувачів Росії. Повідомлення про це з'явилося на сайті суду. Мова про командувача дальньої авіації Р Ф Сергія Кобилаша і командувача Чорноморським флотом Віктора Соколова. Причина зрозуміла – їхні ймовірні злочини у війні проти України. Обох командувачів підозрюють у причетності до ракетних ударів по українській енергетичній інфраструктурі в період щонайменше з жовтня двадцять другого до березня двадцять третього року, а також в ударах по цивільних об'єктах та вчиненні дій проти мирного населення. Про це йдеться в заяві Ем Ка Ес. А от Служба безпеки України оголосила підозру Сергію Кобилашу ще у листопаді двадцять третього року. Його звинувачують у ракетній атаці по багатоповерхівці в Умані у квітні двадцять третього року. Тоді загинули двадцять три людини. І також для вашого розуміння нагадаємо давнішню біографію Кобилаша. Він також командував бомбардуваннями цивільної інфраструктури в Сирії та Грузії.
І за це отримав генеральське звання та зірку Героя Росії, повідомляли раніше в ес бе у. Віктор Соколов отримав підозру від ес бе у у травні двадцять третього року. З десятого серпня двадцять другого він особисто віддавав накази обстрілювати калібрами енергетичну інфраструктуру України. Через обстріли загинули та були травмовані люди, йдеться в повідомленні ес бе у. І згодом на нашому Ютубі ви побачите відео із поясненнями, що означає рішення Міжнародного кримінального суду та яку відповідальність можуть понести росіяни Кобилаш та Соколов. Очікуйте його завтра. А також нагадаю, що ми спробували пояснити, які міжнародні механізми можна задіяти, щоб притягнути до відповідальності Путіна та військово-політичне керівництво Росії. Посилання ми залишимо на екрані. Українські військові уразили в окупованому Криму патрульний корабель «Сергій Котов» Чорноморського флоту Росії. В ГУР підтвердили, що це їхня спецоперація, та зазначили, що ударили по кораблю морськими дронами «Магура В п'ять». Внаслідок удару пошкоджень зазнали корма, правий та лівий борти. Українські розвідники також виклали перехоплення розмови командира сто вісімдесят четвертої бригади кораблів охорони водного району, у чиєму підпорядкуванні і був знищений Сергій Котов. Командир описує деталі знищення судна і каже про те, що судно атакували п'ятьма безекіпажними катерами, вони ж морські чи водні дрони. І це, по суті, невеличкі моторні човни, оснащені вибухівкою. Вартість потопленого корабля становить приблизно шістдесят п'ять мільйонів доларів, підсумували в ГУР. І до того ж знищили ще й російський вертоліт Ка двадцять сім, який перебував на палубі судна. Про це Суспільному Крим повідомили джерела. Вони зазначили, що для розміщення палубної авіації на патрульних кораблях цього проєкту передбачено вертолітний майданчик та ангар. Представник ГУР Андрій Юсов в коментарі Радіо Свободі заявив, що раніше вже були успішні атаки на російське судно, але його відновили. Він додав, що росіяни планували на ці патрульні кораблі розміщувати зенітно-ракетні комплекси. Ну що ж, а наразі, за інформацією Юсова, на Сергію Котові серед екіпажу є і загиблі, і поранені. За попередньою інформацією від ГУР, семеро росіян загинули, шестеро поранені, а частина змогла евакуюватись, і це понад п'ятдесят людей. На сушу тоді викликали щонайменше десять швидких. Що взагалі відомо про цей корабель? Сергій Котов – це модульний патрульний корабель, і він один із найновітніших кораблів у військово-морському флоті Росії. Його спустили на воду у двадцять першому році, і він став четвертим кораблем у серії. Повне водовміщення – тисяча вісімсот тонн, а автономність плавання до шістдесяти діб. Окупанти раніше заявляли, що відбивали атаки на Сергія Котова і Василія Бикова у липні і серпні минулого року. Повторно два кораблі атакували у вересні. Тоді ж в зе ес у заявили, що в обох суден фіксували пошкодження, а в Міноборони Росії заявили, атаку, звісно ж, відбили. І це не всі новини щодо Росії. У Білгородській області сталася пожежа на нафтобазі «Білгороднафтопродукт» у селі Довге. За даними місцевих телеграм-каналів, внаслідок удару дрону загорілися кілька резервуарів.
Як повідомляють джерела Суспільного, це ще одна спецоперація ГУР. Російські телеграми спершу повідомили, що горять два резервуари, ну а потім три. Постраждалих, зазначають, немає. Учора у випуску я розповідала про те, як майже сорокахвилинна розмова німецьких офіцерів про постачання ракет «Таурус» опинилася в руках росіян, та як це може вплинути на військову допомогу від інших країн. Ну а сьогодні з'явилися нові деталі щодо витоку даних. Це сталося не через злам системи зв'язку. Міністр оборони Німеччини Пісторіус пояснив, що військові дійсно користуються системою Webex для переговорів, але не через відкриту платформу, а мають сертифікований доступ, оснащений додатковими системами захисту. До того ж, сервіс Webex розміщується в дата-центрах Бундесверу. Жодні сервери за кордоном не використовуються, підкреслив Пісторіус. За словами міністра, наразі виключено, що до розмови приєднався російський шпигун. Витік розмови пояснює тим, що не всі учасники розмови дотримувалися процедури безпечного набору номера, як це було передбачено. А учасник переговорів перебував в той момент на конференції у Сингапурі і підключився через відкрите з'єднання.
У цій обстановці і у готелях, що використовуються, цілеспрямовані операції з прослуховуванням відбуваються повсюдно.
Und in genutzten Hotels finden gezielte Abhöraktionen statt, flächendeckend. Von daher muss man davon ausgehen, dass der Zugriff auf dieses, diese WebEx-Konferenz ein Zufallstreffer im Rahmen einer breit angelegten, gestreuten Vorgehensweise war.
Тому можна припустити, що доступ до цієї конкретної конференції був випадковою знахідкою в мережах ширшого розосередженого підходу.
Верховний суд Сполучених Штатів дозволив колишньому американському президенту та лідеру від республіканців Дональду Трампу брати участь у виборах восени двадцять четвертого року від штату Колорадо, повідомляє телеканал Сі Ен Ен. Ця новина важлива для українців, тому що Трамп у своїх передвиборчих заявах казав про те, що він завершить війну швидко, зібравши Путіна та Зеленського разом, казав про те, що добре спілкується із Путіним, і про те, що Росія б ніколи не напала на Україну за його президентства.
Before I even arrive at the Oval Office, I will have the disastrous war between Russia and Ukraine settled.
Would have never done it for two reasons. Number one, I said, don't do it. He would never have done it. I would get him into a room, I'd get Zelensky into a room, then I'd bring them together and I'd have a deal worked out. I would get a deal worked out.
До вчорашнього дня Трамп не мав права знову балотуватися в президенти в штаті Колорадо через федеральну справу про штурм будівлі Капітолія шостого січня двадцять першого року, де він, власне, і фігурує. У якості обвинувачення у Колорадо намагалися використати правові обґрунтування, які прийшли ще з часів громадянської війни в США, пояснив Суспільному політичний аналітик.
The, the Supreme Court of the United States recently weighed in on uh, a case where uh, several states in the United States were attempting to have Donald Trump removed.
Після громадянської війни були ухвалені закони, які стверджували, якщо ви були повстанцем і знехтували присягою, то ви більше не мали права знову балотуватися на посаду.
Верховний суд не погодився із цим і, відповідно, скасував це рішення суддів штату Колорадо. Отже, п'ятого березня під час праймеріз республіканські виборці штату Колорадо зможуть обрати Трампа як свого кандидата на виборах президента. І цей прецедент вже спрацював на користь Трампа. Адже, крім штату Колорадо, ще штати Мен та Іллінойс намагалися вилучити Дональда Трампа зі своїх виборчих бюлетенів.
Там раніше місцеві суди теж ухвалювали рішення про заборону Трампу брати участь у республіканських праймеріз. Утім, сьогодні зранку в Америці влада штату Мен відкликала свою заборону участі Трампа у виборах.
І тепер Верховний суд створив прецедент, і всі інші суди мають, по суті, йому коритися. Залишається лише останній, який прийняв таку постанову, але це загалом вказує на прецедент, що один з варіантів утримання Трампа від балотування, а саме коли достатня кількість штатів із достатньою кількістю виборщиків не дадуть йому можливості балотуватися і таким чином зупинять його передвиборчий процес, цей сценарій провалився.
А сьогодні так званий супервівторок. Він визначить остаточних фаворитів серед кандидатів на пост президента США. Голосуватимуть шістнадцять штатів та одна територія. Даг Клейн передбачає, що Дональд Трамп виграє більшість праймеріз республіканців, а Джо Байден переможе на більшості праймеріз демократів.
Trump is almost certainly going to be the nominee for the Republican Party uh, for president this year.
Трамп майже напевно стане кандидатом від республіканської партії в президенти цього року, і є реальні шанси, що він знову виграє президентство.
And there is a realistic chance that he could win the presidency again.
Найкраща надія опонентів Трампа на те, щоби він знову не потрапив у Білий дім, це перемога його суперника, перемога Джо Байдена на перевиборах.
Uh, the, the best hope for keeping him out of the White House again for, for opponents of Trump is.
Залишається питання, чому судові справи проти Трампа, серед яких і доведені його фінансові махінації та зобов'язання виплатити кілька сотень мільйонів доларів, не стають перешкодою у великій підтримці Трампа електоратом. Політичний аналітик каже, Трампу за цей час вдалося вкласти в голови американців ідею, що саме він виступає за них проти ворогів Америки.
And he tells this story to them, and he says this all the time at his rallies, that, uh, you know, the, the evil deep state is coming after him because he's the one standing in the way, protecting real Americans, fighting for real Americans.
І він розповідає їм цю історію без кінця на своїх мітингах. Мовляв, знаєте, зла глибинна держава насувається на нього, тому що він стоїть на заваді, захищаючи справжніх американців, борючись за справжніх американців.
He's quite clear in using these words, revenge, retribution.
Він дійсно чітко використовує ці слова «помста», «відплата» і знову ж таки, це те, що підживлює цю інтенсивну партійну підтримку серед його бази.
Uh, and again, that, that's something that fuels this uh, intensely partisan support among his base.
Отже, ці справи проти нього, все, що можна розглядати як напад на нього заради його електорату, це лише зміцнює його підтримку.
So these, these cases against him, anything that that that
Поки це все, пишіть у коментарях, що думаєте про новину щодо видачі ордеру на арешт командувачів Росії чи будь-якої іншої новини, яка вас зачепила, і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нічого важливого.